Добрий день всім, шановні присутні. Ми знаходимося в укриттях Кременчуцької гімназії номер один. Ми розпочали свою роботу в змішаному форматі з двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року. Це наше перше укриття. Знаходиться в ньому психологічний куточок, місця для дітей. Кожен клас має своє місце для кожного учня. Передбачено і пожежний куточок, і санітарні кімнати, і також вентиляція, як ви бачите, опалення. В нас тут дуже тепло. Зараз ми покажемо вам і термометр наш, і гігрометр, повністю всім забезпечені. Це укриття в нас на триста сімдесят чотири учні. Далі є такий у нас проход, друге укриття. Друге укриття по такому самому принципу. І це укриття в нас на сто шістдесят дев'ять учнів. Всього загальна місткість п'ятсот сорок три учні. Тобто не учні, а учасників освітнього процесу. Тобто сюди входять і учні, і обслуговуючий персонал, і педагогічні працівники, і відвідувачі, якщо вони знаходяться під час оголошення сигналу повітряної тривоги саме в нашому закладі. Всього в нас сімсот дев'яносто сім учнів.
Ну, а вас Олександр запитав, ви сказали,
А ви сказали пи- загальна кількість яка?
Ми навч-, тих, ми так передбачили освітній процес в змішаному форматі, що в нас під час освітнього процесу знаходиться в закладі стільки осіб, скільки може вмістити укриття.
Ні, ні, я запитував загальну кількість, е, да, е, скільки?
Загальна кількість учнів сімсот дев'яносто сім, але ми навчаємося такі, так, дві зміни, скажімо так, це одна така загальна зміна, але вісім уроків.
А, ось, ось. Декілька змін, да?
І між першим, четвертим і п'ятим, п'ятим уроком є в нас така ротаційна перерва, коли учні першої зміни пішли на онлайн-уроки і прийшли учні інших класів саме до ш-, до закладу.